Дії Америки призвели до консолідації Європи. Я вже записував ролик про гібридну війну Трампа проти своїх союзників, тож подивіться обов'язково. А сьогодні до конкретики, чому у Європи більше шансів бути демократичним лідером майбутнього. Перше. Стартові умови. В В П С Ш А двадцять сім трильйонів доларів більше, ніж у Є С вісімнадцять трильйонів. Проте це ще до приходу Трампа, слона в посудній лавці. Та ще не включає Британію, Канаду та Бог знає ще кого, хто приєднається у цьому економічному протистоянні проти Америки. Друге. Уявіть, Америка вирішила протистояти і Китаю, і партнерам одночасно. Це ж геніально! Якщо Європа навіть просто буде продовжувати вільно торгувати з Китаєм, поки Америка буде зі всіма вести економічні війни, до побачення. Неочікуваний союзник, да? Причому для китайців Європа цікавіша, ніж будь-яка Росія. Третє. Бідні країни Європи. З економічної точки зору це величезний плюс, адже можна перенести туди виробництво для збільшення ефективності. У Америки і близько немає таких можливостей. У Європи є люди, є гроші, є ресурси і є переваги. Але найцікавіше для нас – це безпека. НАТО давно перетворилося на структуру, де ніхто не розуміє, на що розраховувати. Завдяки зусиллям по розвалу Трампа ззовні Європи та Орбана зсередини визріла необхідність у новому безпековому союзі для реальних демократій, без клоунів та з чіткими правилами. І Україна може стати його ключовим гравцем, маючи величезну армію, реальний бойовий досвід, військове виробництво, яке вже розбудовується, та унікальні розробки, які, повірте, ви навіть не чекаєте почути. Та ще хто зна, хто доєднається. Австралія, Японія, Південна Корея, Ізраїль. Чому б ні? Вкотре скажу, Трамп майже щоденно відкатує свої тупі рішення, тож розклад постійно може змінитися. Але одне ясно вже зараз – Європа почала консолідацію, а Україна від цього тільки виграє. Все буде добре. До завтра.